Warning. We are now interrupting this radio program due to an emergency.
Due to an emergency.
Your life will never be the same again.
Mixed in UA.
Ця пісня є глибоким і поетичним маніфестом української культури, традицій і духовної спадщини. Через образи та метафори вона підкреслює важливість збереження власної ідентичності, мови, звичаїв і коріння, які формують людину як частину народу.
Слухаємо мешап на пісню «Фіїнка культура», який зробив діджей Алекс Сенсей. Підтримаймо авторів коментарем та репостом.
Сідай, дай заспіваю, то моя натура, як в радості та горі, то моя культура. Культура моя, культура, культура моя, культура, культура моя, культура. Сідай, дай, культура моя, культура, культура моя, культура, культура моя, культура. Сідай, дай.
Слухай повну версію на YouTube-каналі Mixed in UA.
Mixed in UA.